Розповідаю вам такий секрет, що ви повинні собі обов'язково придбати кролика. У нас є статуеточки кролика, у нас є такі крутезні кролики, різнокольорові, вони такі чудові. Коли у вас буде такий феншуйський кролик в кінці року, у вас буде обов'язково дуже велике і гарне щастя. В цьому заключається секрет. Такий феншуйський кролик привезений нами з Непалу. Він притягує в ваше життя всі позитивні моменти і щастя. Тому, коли у нас наступає новий рік, за два місяці до Нового року треба, щоб у вас був такий кроль, тому що він буде привітати дракона, він повинен привітати дракона. Цей непальський кролик у вас обов'язково повинен бути, тому що він привезений з Непалу, він освячений в храмі Катманду в Непалі. І цей кролик повинен передати естафету дракону. Обов'язково тільки такий. В цьому і заключається секрет, щоб ваш дві тисячі двадцять четвертий рік був успішний. Тому let's go! Скоренько купляйте собі цих кроликів і зробіть такий ритуал. І вас буде... Тому робимо ритуали з цими кроликами, щоб наш дві тисячі двадцять четвертий рік був успішним, щоб у нас все склалося так, як ми хочемо. Це дуже важливо. Тому скоренько заходьте і придбайте собі таких кроликів, щоб двадцять четвертий рік був успішним. Мантру ми надаємо і як робити ритуал ми також кожному клієнту кладемо в посилочку. Все у вас буде до... Щоб двадцять четвертий рік був успішний, тому обов'язково зроби цей ритуал. Обов'язково собі придбай такого кролика. Всю інформацію ми надаємо кожному клієнту. Кроликів залишилось дуже мало. Це тибетський ритуал, який притягне в ваше життя позитивні моменти. Тому, будь ласка, скористайся цим моментом і зроби свій рік дві тисячі двадцять четвертий успішним. Заходь на наш сайт, компанія «Віковий Схід» вас чекає в наших інтернет-магазинах. Всі наші менеджери, всі наші консультанти надають повну консультацію кожному клієнту, тому що ми бережемо своїх клієнтів, ми любимо своїх клієнтів. І кожному клієнту компанія робить подаруночки дуже гарні і цікаві. Тому заходь в наші магазини і роби шопінг.